Міннападу заявило про якусь там операцію відплати за той удар, який Збройні сили України по базуванню російських військових в окупованій Макіївці тридцять першого грудня нанесли. Повідомили, що нібито вдарили по пункту дислокації українських військ у Краматорську. Там перебували понад шістсот бійців. У коментарі Суспільному речник Східного угрупування військ. А Сергій Череватий назвав заяву інформаційною операцією російського Міноборони у відповідь на успішні дії З С У і додав, що Р Ф не має можливості завдавати таких ударів. Пізніше на оприлюднених фото видно, що вибух не зміг навіть знести стіну старого гаража. Загалом від обстрілу постраждали ще будівлі освітнього закладу і промислового об'єкту. Загиблих та поранених внаслідок цієї події немає. Натомість, що тут можна говорити? Про те, що вони вже самі в якийсь зайшли глухий кут у своїй пропаганді, в тому числі. Вони там то якісь сотні хаймарсів знищували, то от вони тут по Краматорську якісь удари наносять, яких немає.
<clears throat> Ситуація з Макіївкою, як свідчить інформаційний моніторинг, досить збурила оцю консервативну упороту частину російського суспільства, яке сидить біля екрану своїх улюблених телевізорів і е, споглядає за війною, як за шоу. От для них е, в, от потрібні були певні е, жести недоброї волі, е, начебто видумані, фейкові, які б задовольнили оці пристрасті помсти і бажання далі спостерігати за міцністю великої другої армії світу. Звісно ж, в лапках ця фраза. Ось і все. Тобто війна давно вже перейшла в лоно, лоно політико-психологічного протиборства. Коли кожна сторінка, до речі, ну тут що, що грішити і для українців ж є таке, да, бажання після там чергових ракетних обстрілів, які колись були вдалими там в жовтні, листопаді, на початку грудня, українське суспільство вимагало відплати. Як ми тішилися там атаками на, по військовим базам російським в Криму, в Криму, по аеродромам в Саратівській області, Рязанській області тощо.
Ну, це ж не лише, ну, це ж не лише ракетні обстріли, слухайте, це, мабуть, за весь той біль і за все те горе, яке вони нам принесли.
Правильно. Але тут ситуація інша. Ми то потерпаємо від атаки, ми ведемо оборонну операцію. І навіть завдаючи ударів по е, е, ворогу, яка мета? Ми зменшуємо логістичні потужні можливості Російської Федерації. А вони ведуть насильницьку операцію проти українського народу з метою його генетичного знищення. Тобто це різні речі. І коли росіянин, українець хоче відплати, це нормальне емоційне світовідчуття. А коли росіянин прагне відплати за начебто те, що ми захищаємо, оце вже, вже психіатрія. І росіяни, російське кремлівське керівництво намагається штучно прищеплювати і відтворювати оці е, віртуальну жагу, жагу до помсти й ненависті до росіян за допомогою отаких акцій інформаційних, передусім.
Ну, так, це було б прекрасно, якби вони всі свої ці акції ось так от робили, десь там щось біля гаража вибухнули, на тому все закінчилося. А, до речі, іноземні журналісти теж не побачили у Краматорську жодних ознак якоїсь масової загибелі, тим більше військових, про що так гучно заявляли росіяни. Зокрема, Сі Ен Ен пише, що їхня команда на місці події не зафіксувала ознак будь-яких масових жертв у Краматорську та його околицях. Немає незвичайної активності, зокрема, поблизу місцевого моргу також. І Reuters також розповідає, що їхня команда відвідала дві будівлі, по яких, як казала Росія, вдарили її ракети. Журналісти з'ясували, в жодну з них снаряди не влучали, будівлі не зазнали а сильних ушкоджень, напряму не влучали снаряди. Ну, звичайно, що там на лінії фронту багато чого літає. А ще кореспонденти не помітили тіл або їхніх слідів, також ознак того, що там жили солдати. Тут е, бачимо ми, що не побачили це не лише іноземні журналісти. Також казали про те, що в Інституті вивчення війни, зокрема, що і не всі рашисти в це повірили навіть. Тобто вже не ті навіть ІПСО у них, що були раніше.
Ну, зрозуміло, що е, багатьох росіян виникає відчуття, що їх давно вже обманюють. Е, Київ за три дні, виграшна битва на Донбасі, потужне знищення, скільки там вже сорок хаймарсів, здається, да?
Та Росія, яка назавжди, навсігда, вибачте, в Херсоні була, скільки там вона була.
Е, да-да-да-да, оце ми з язика вирвали, найулюбленіший мем «Росія здесь навсегда». Виявляється, ну, виявляється, це неправда. Да? І російське Міноборони, російський е, Генштаб, прес-служби, е, інші е, говорящі голови, які там Пригожин, Кадиров, хто там ще коментує війною, їм просто немає довіри. Ну, в даному випадку я чесно
Ну і це і Конашенков, який Хаймарси рахує.
так, для них, для росіян очевидно, що до цих людей немає довіри. Але якщо не дуже заглиблюватися в розмови про це, хочу сказати, що я російське Міноборони думає, що ну, зараз пішли морози, і особовий склад, особливо новобранці, треба дійсно десь розміщувати. Ти, ти ж в палатках не будеш їх розміщувати посеред морозу мінус десять, наприклад, а на сході зараз морози. Тому вони обраховують той варіант, що українці буцімто будуть свій особовий склад розміщувати в школах, в П Т У, в дитячих садках тощо. Я думаю, що українські збройні сили прорахували цей сценарій, тому будь-які атаки зараз на об'єкти соціальної інфраструктури, які буде робити Російська Федерація, вони ні до чого не призведуть. Один з найголовніших сценаріїв, який відрізняє поведінку українського генералітету від російського, він намагається максимально бережливо ставитися до особового складу. Що не скажеш про Макіївку і про інших російських новобранців, чмобіків і повних мобіків, які скоро вже е, ми чекаємо безпосередньо на українській землі. Вона у нас дуже гостинна, і українські ракети відправлять відповідні послання для всіх бажаючих, хто ще не розуміє, що веде проти нас насильницьку генетичну війну.